У Польщі триває загальнонаціональний протест фермерів, який охопив понад 50 локацій по всій країні. Сотні аграріїв на тракторах протестують через ситуацію в сільськогосподарському секторі. Основні претензії фермерів спрямовані на політику Європейського союзу та наслідки імпорту аграрної продукції з України. Організатори наголошують, що наплив українських товарів, зокрема пшениці, кукурудзи, цукру, нібито призводить до критичного спаду. До цін на польському ринку. Чому поляки знову звинувачують українців? Проаналізуємо ситуацію разом з Іваном Усом, головним консультантом центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидатом економічних наук. Пане Іване, вітаю вас! Рада бачити. Вітаю, вас, пані Анна. Рада вас бачити також. Вітаю всіх глядачів. От пане Іване, з 14 листопада, польські фермери знову розпочали страйк цього разу на місяць. Він буде продовжуватися проти імпорту з України. Поясніть, чому вимагають жорсткіших обмежень і що це для нас означає. Анна, ну насамперед слід розуміти, що фермери це взагалі така протесна верства населення не лише у Польщі, а в країні європейського союзу. Тому дуже часто ми бачимо протести від них, і іноді, як це кажуть, протест заради протесту, просто що вони люблять нагадувати про себе шляхом протестів. І тому це роблять. що стосується звинувачень конкретних е польських фермерів, не лише польських. Я думаю, що насамперед причина не Україна, причина Меркурсо. Адже побоюються угоди про вільну торгівлю між е країнами Маркурсор, нагадує, що це Латинська Америка та Європейським Союзом, що це вдарить по фермерам в країнах, які входять до ЄС там, а лише поляки, французи і інші. Що стосується України, ми пам'ятаємо, що дійсно дуже е часто були протести, але давайте просто таку річ згадаємо в Давайте перше перші три квартали поточного року до перших трьох кварталів попереднього року, ось фермери протестують проти нашої пшениці. Експорт з України пшениці до ЄС відповідно, імпорт ЄС пшениці України скоротився на 938 мільйонів євро. Це з приводу того, що у нас суттєво відбувається скорочення нашого експорту сільгоспродукції. Більше е, на минулому тижні. Ігор Бороковський проводив презентацію доповіді стосовно торгівельних перемовин України та ЄС на сучасному етапі, і там було зазначено, що е, дуже багато скорочень в торгівлі між Україною та ЄС відбувається саме в сфері поставок сільськогосподарської продукції з України до Європейського Союзу. Насамперед, це та продукція, яка а раніше мала квоти. Ці квоти були відмінені з. Червня 2022 по червень 2025 року, але зараз до них повернулись, і відповідно саме по цій продукції є скорочення. Тому заявляти, що Україна створює великий тиск на виробників ЄС, ну це, м'яко кажучи, маніпулювання фактами, це могло б мати місце. Ось на початку цих протестів двадцять му році. Тоді дійсно нагадую, що лише по зерновим фізичні обсяги експорту з з України до Польщі зросли 110 разів це перший квартал 2023 до першого квартала 2022 року тобто коли ще, ще 21-го коли не було повномасштабної війни ось тоді було це зростання 110 разів а і зрозуміло, що польські фермери влаштовували, що те, де раніше лежало зерно польських фермерів, почало лежати зерно українських фермерів. Але ж саме е, заради виправлення цієї ситуації, європейський союз після трьох. Кроків існування односторонніх преференцій, де вони зняли всі ці обмеження щодо торгівлі з Україною, найясніше це оці безмитні квоти, в межах яких Україна не сплачує мита, а все що вище там вже сплачувала. Ось коли це прибрали, дійсно було навантаження. Але оскільки з червня цього року цієї проблеми нема, то як на мене в даному випадку протести польських фермерів саме проти України, це радше. Поспомини про те, що це було причиною протесту 23-го року, але актуальність його знята, тим не менш, оскільки почну з того, що верніше, закінчу з того, з чим розпочав, що іноді протест збивається з губу заради протесту. Пане Іване, хочу з вами обговорити ще таку новину російську нафту. Ціна юра скоротилася до 36 доларів за барель, і це мінімум з початку 23-го року. Які головні причини цього обвалу? Дивіться, насамперед причина навіть не пов'язана ні з ударами України, ні з санкціями, які застосовані проти Росії. Причина це світова кон'юнктура, кон'юнктура нафтового ринку в світі. Якщо подивитись аналіз прогнозу співвідношення. Пропозиції та споживання на 2026 рік, ну давайте так, кінець 25 го ми все ще в 25 му знаходимося, і весь 26 й рік, то суттєве є перевищення пропозиції над попитом на нафту. І коли е складається така ситуація, це безумовно впливає на зниження цін, тому що. А коли попит на такий великий, і коли ви пропонуєте навпаки багато нафти, то ви конкуруєте шляхом демпінгу, тобто зниження цін на свою продукцію, і відповідно це впливає на зниження цін. Що стосується російської нафти, то ось тут вже згадаємо санкції, які накладені на Росію з боку партнерів. Вони ускладнюють Росії можливості постачання цієї нафти на зовнішні ринки, і тому Росія. Щоб змотивувати партнерів, купувати її нафти, йде на той самий демпінг. Тобто вони говорять, а ви у нас купіть, а Ми вам ще більше знижку зробимо ще більше. І ось тому ця цифра: ну сорок це. Давайте так, це приблизно ось вже було підрахунки Блумберга. Що дисконт між цінами на нафту та російською нафтою вже 19 доларів. Тобто, якраз 62 долари коштує нафта бренд. І ось 43 – це якраз ті самі 19, по яким продається російська нафта. Тобто це зниження ціни обумовлено тим, що торгівля з Росією стає все більше токсичною, і отже, щоб зберігати торгівельні стосунки, Росія змушена знижувати ці ціни, але це зниження воно не може бути вічним, тому що 43 долари за барель це дуже і дуже небезпечно, тому що в Росії з врахуванням там податків і інших платежів собі вартість це 45 доларів за барель. Тобто 43 це вже нижче собі вартості, це вже торгівля, це собі збиток. І тоді, якщо торгувати по отаким цінам, а перспективи є ще їх зниження? У Росії все більше буде складатися ситуація, коли на видобуток нафти і на транспортування до з точки її експорту, Росія буде радше втрачати на цьому ніж заробляти, адже всі ці зазначені мною процедури будуть коштувати більше ніж те, що Росія отримає за свою нафту. Пане Івана, які ваші прогнози? Наскільки ще може впасти вартість нафти російської? Як це? Наскільки це буде болісним ударом для Росії? Ну, взагалі, будь-яке падіння ціни на нафту для Росії буде болісним, як це було болісно для радянського союзу? Розумію, що е, політологи з Мною не погодяться, але отже, в мене більш економічний погляд, я вважаю, що крах Радянського Союзу обумовила падіння світових цін на нафту, яке відбулося у другій половині 80-х років. Так само може бути з Росією. Але коли буде падати далі, ось я згадав в кінець 80-х років. Найнижча точка була у липні 1986 року. Тоді бренд коштував 9,45 Зараз бренд коштує 62, тобто значно вище. Але Дивіться тут, же ми так чи інакше не можемо наслідкувати за глобальними подіями, а саме подіями в. Довкола Венесуели. якщо в Венесуелі трапиться щось таке, що наприкінці минулого року трапилось у Сирії, коли замість е, проросійського режиму Башар Асада прийшов ну, як на мене протурецький режим Аль-Шари, то Сирія миттєво почала нормалізовувати стосунки не лише з Туреччини, а й з багатьма країнами світі. От Дональд Трамп навіть парфуми рекламував на Аль-Шарі на лідера Сирії. Так, якщо в Венесуелі трапиться щось подібне, це буде означати, що нафтосервісні компанії США повертають це в найбільшому за розвіданими покладами нафти країна в світі. І якщо вона села знов в грі, а вона поки що на цій грі, то я думаю, що це пряма дорога до нафти по 55 а може 50 доларів за барель. І якщо не нижче, тому що якщо паралельні саудити має на увазі країни затоки будуть більше вдобувати там, постійно ми чуємо. Про збільшення обсягів видобутку нафти в цих країнах. А якщо ще США розконсервують, хоча вони вже почали це робити своє родовище, то ось вам дорога на те, що а і 40 доларів за баррель. Будемо чекати цього, пане Іване. Як завжди, дякую вам за цікаву розмову і за ваш час. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Іван Уз, головний консультант центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Дякую вам.